Привіт, друзі! Погляньте, хто до нас завітав. Це бджілка. Розкажіть бджілці, а яка зараз пора року? Осінь. А як ви вважаєте, що бджілка полюбляє найбільш за все? Звісно, квіти. Бджілка пропонує познайомитися з квітами, які квітнуть восени. Це чорнобривці, верес, хризантеми, які ще звуться дубки. Їх так називають, тому що листя хризантем схоже на листя дуба. Айстри, це жоржини, італійські айстри, або по-іншому ці квіти звуть синє море. Це петунії. А які ж наші осінні квіти? Вони красиві, запашні, мальовничі, різнобарвні, яскраві. Назвіть, які квіти, опираючись на картинки. Квіти на клумбі що роблять? Ростуть, квітнуть, розпускаються, пахнуть. Назвіть, що роблять квіти на клумбі, опираючись на картинки. Садовою лійкою з водою квіти можна що робити? Поливати. У букети квіти можна що робити?
Збирати. Люди квітами житло що роблять? Прикрашають. Це Марійка. Вона дуже любить збирати квіти і робити букети. Якщо Марійка збирала чорнобривці, то у неї в букеті багато чого? Багато чорнобривців. Якщо Марійка збирала хризантеми, у неї в букеті багато чого? Багато хризантем. Якщо Марійка збирала жоржини, у неї в букеті багато чого? Багато жоржин. Якщо Марійка збирала айстри, у неї в букеті багато чого? Багато айстр. Якщо Марійка збирала петунії, у неї в букеті багато чого? Багато петуній. Молодці, малята!